Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Олександр Кожухівський. Щури у спецслужбах. СБУ знайшла зрадників серед своїх, які шпигували для ФСБ. Це п'ятеро колишніх і нинішніх посадовців, зокрема ГУР, Міноборони, Служби зовнішньої розвідки, також співробітник обласного управління СБУ, які зливали окупантам особисті дані та локації українських захисників та іноземного озброєння, а також стратегічно важливих енергооб'єктів, зокрема Рівненської та Хмельницької АЕС. Повістки через Дію не видаватимуть. Те ж саме стосується і виборів. Натомість Дія відкриє код для розробників з усього світу. Парламент затвердив указ президента про продовження дії воєнного стану ще на 90 днів до 13 травня. Далі підписання президентом. Плани Зеленського щодо оновлення керівництва країни, зокрема заміни головкому ЗСУ Валерія Залужного, змушують західних партнерів України нервувати. Також на заході хвилюються через можливе призначення на місце Залужного голови української розвідки Кирила Буданова. ЗСУ просунулися на південний захід від Авдіївки, зокрема на північний схід від Невельського. Активна діяльність ТЦК на вулицях дискредитувала ідеї мобілізації. Також згадуємо слова Зеленського, який сказав, що військовозобов'язаних не можна відловлювати на вулиці. Це має бути припинено якнайшвидше, але нам потрібні реальні та ефективні альтернативи. Журналісти Бігус.Інфо заявили, що за ними стежив департамент СБУ. Це підтверджують записи з камер безпек відпочинкового комплексу, де журналісти святкували новорічний корпоратив. За даними Бігус.Інфо, операція спецслужби у комплексі тривала 6 діб. У СБУ вже коментували заяву Бігус.Інфо. Вважаємо, що незалежні медіа є невід'ємною складовою сучасного демократичного суспільства, і жодні дії окремих людей не можуть кидати тінь на будь-яку з редакцій та ЗМІ. А усі співробітники СБУ повинні діяти виключно на забезпечення захисту національних інтересів держави і суспільства та ефективно протидіяти росіянам. Керівника департаменту захисту національної державності СБУ звільнили саме через стеження за редакцією Бігус.Інфо. Квартира у Києві за 15 тисяч гривень, автомобіль Volkswagen Touareg за 3 тисячі гривень. І це не про оренду. За такі гроші купує нерухомість і рухомість родина поліцейського, начальника відділу контролю за обігом зброї ГУНП міста Києва Юрія Неруха. Нерух вже понад 20 років працює в правоохоронних органах, проте найкращі справи вгору у нього пішли в 2022 році, через рік після призначення начальником відділу контролю за обігом зброї поліції Києва. Про це свідчить декларація правоохоронця. Як родині поліцейського вдається укладати такі вигідні угоди з цінами на майно у сотні разів нижчими від ринкових? Екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва відсторонили від здійснення правосуддя. Відсторонення від здійснення правосуддя тимчасове до 6 квітня 2024 року. Колишнього голову Верховного суду Князєва підозрюють в отриманні хабаря на суму 2,7 мільйона доларів. Нещодавно він вийшов із СІЗО після внесення застави. Україна націоналізувала нафтові активи російського олігарха Едуарда Худайнатова. До України стягнуто 100% його частки у статутному капіталі ТОВ «Нафтова компанія Альянс Україна». Лише 25,2% біженців з України в Німеччині працюють. Водночас у Данії 78% українських біженців уже знайшли роботу. У Чехії працюють 66%, у Польщі 65%, у Швеції та Великобританії 56%. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі прибув з візитом до Києва. Він зустрівся з очільниками Міністерства енергетики, Держатомрегулювання та Енергоатому. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1020 живої сили, 17 танків, 35 ББМ, 18 артилерійських систем, один засіб ППО та 51 одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.